Ось такий ультра крутий набір зібрали для наших маленьких футболістів. Починаємо з рюкзака. Рюкзак модель сімсот має три відділення, легка вага, має бічні кишені для пляшки для води або термосу, передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Має нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Гаманець крутий на карабіні. Ортопедична спинка з м'якими дихаючими подушками Ergo Kids. Прогумоване дно, брелочок, підвіска, ущільнена ручка, ручка петля. Сумка для змінного взуття з кишенею, також є брелочок. Папка для зошитів на гумці. Зошити на дванадцять аркушів в клітинку. п'ять дизайнів по п'ять штук. Папка для ручної праці, також на гумці. Пенал косметичка. Всередині має органайзер. Щоденник для гарних оцінок з екошкіри. Блокнот на спіралі з чистими аркушами. Пляшка для води п'ятсот мілілітрів. Ножиці з прогумованими ручками. Ланчбокс сімсот п'ятдесят мілілітрів з роздільником. Всередині є органайзер, виделка та ложка. Термос триста п'ятдесят мілілітрів. Замовляйте на нашому сайті з, зі знижкою десять відсотків по промокоду. Знижка діє до першого серпня.